Огляд нового надходження в автосалоні AutoFocus. Nissan Note дві тисячі сьомого року. Дуже гарна машинка, офіційна, продається від першого власника. сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Є вся сервісна історія, присутня сервісна книжечка. По комплектації у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал присутнє, мультимедійне кермо є у нас. Отак виглядає приборочка, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу у автомобіля. Оригінальна магнітолка стоїть дві тисячі сьомого року з ауксом та блютузом. Все працює, кстати, і Bluetooth, і AUX. Е, тут у нас кондиціонерчик. Кондиціонерчик також повністю справний, холодить гарно. Підігріви передніх сидінь. Так, тут у нас ще є така на водійському сидінні прикольна плюшечка у Nissan Note. Бардачок під сидінням. Водійське сидіння з мікроліфтом, з підлокітничком. Як бачите, чистеньке, збережене, гарне. Тут все добре. Не пром'ято, не порвано. Так, позаду у нас підлокітничок. Також фішка Nissan Note у нас повністю регульований весь задній ряд. Він їздить взад-вперед. Є у нас столики на задніх, для задніх пасажирів. І величезний багажничок, друзі. Чудова автівочка для міста. Саме те, що треба. Даний автомобіль ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок. Є лізинг та кредит. Або обмін на інший автомобіль, друзі. <clears throat> Зацікавив цей автомобіль, більш детальна інформація за посиланням в описі. Протестувати та купити автівочку ви можете в компанії «AutoFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони, сто два, місто Київ.